Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати A W T, і сьогодні розповім про такий компонент, як мітка або лейбл. Отже, лейбл — це компонент для розміщення тексту в контейнері. Він використовується для відображення одного рядка тексту для читання. Текст може бути змінений програмно, але користувач не може редагувати його безпосередньо. Це називається пасивним управлінням, оскільки він не створює жодної події при доступі до нього. Останнє речення цікаве, тому що до лейблу, от, наприклад, ми створимо лейбл, так? Лейбл, та й десь це сюди, label add listener. От бачите, ми можемо додати listener. В самому а, класі label як структурі немає таких методів, але так як він, ну, все у нас компонент, як казали раніше, так, то в компоненті можливість додавання є. Можете спробувати. В цьому відео я не буду гратися з компонентами на лейбл. Ось, можете створити лісенери для нього і подивитися самостійно, як і котрі з них відпрацьовують. І так, давайте почнемо вже. Ну, зайшов вже цей метод. Подивимось. А стосовно попереднього, все те ж саме. Залишив тільки наш адаптер, Windows адаптер, який закриває по крестику на Windows. Все. Так, починаємо з нашого label. Label можемо створити, одразу дати їй текст. І alignment. Alignment — це розміщення. Тобто зліва, по центру, справа. Давайте. Він, бачите, якщо просто створюєте текст, він автоматом починає його створювати з лівої сторони. Але є ліво, центр і справа. Можете створити, подивитися, як це буде відображуватися. Добре, поки створюємо з простим текстом. Так само, як і попередній button, ви можете одразу створити е, локацію з локацією і розмірами. Методом, одним методом setBounds. А, і додати як компонент. І тут ще я просто добавив, добавляю button з попереднього уроку, так, і mouse listener адаптер. Тобто, коли ми будемо клікати по нашому button у, ми будемо змінювати size а font цього лейбла. Тобто лейбл сюди приходить, максим, мінімально десять, максимально п'ятдесят. Зараз побачите, про що я маю на увазі. Добре, давайте просто відобразимо нашу лейбл, подивимося, що буде. Так, поїхали. Ось, наша лейбл. Дивіться, бачите? Do you like program? А де все остальне?
Все остальне не вписалося, якщо можна так сказати. Бачите, тут для розміщення тексту в контейнері. Тобто контейнер має свої розміри. Крапка. От, наприклад, як і у button у. Та? Якщо ви button у задаєте а, деякусь довжину, а текст не вміщається, то він його просто отак от обрубає. Так само і в label також. Але ви можете змінювати, до речі, ну, не тільки локацію, але ще й width і height. Тобто потім. Добре. А що стосовно кліка? Якщо я роблю клік, бачите, змінюється font size. Прикольно виглядає, правда? Добре. Ми можемо ще додати font. Це я просто змінював font size, брав font. Давайте вже подивимось більш детально. Я просто у label, label брав font, а потім створював новий font, передавав сюди getName, тобто у фона є name, по якому ви можете оперувати. Дефолтні, вони знаходяться. Так. Ось. Dialog, dialog input, sans serif, serif, non-spaced. Якщо ви хочете завантажити якийсь свій font, якщо я не помиляюсь, тут є. Ні, тут немає. А, ні, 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 не font. У font як клас. Create font. Так. Давайте подивимось. От. Ви можете завантажити з файла, до речі. Тобто можете маніпулювати не тільки тими фонтами, які існують, то можете завантажити якийсь свій font. Добре. Потім його стиль сюди йде. Давайте подивимось. Style. Style це у нас. Тара-тара-тара. Ні, не тут, не тут, не тут. А, ось. Plain, bold, italic, Roman. Ну, коротше, можете подивитись усі потім. А, поекспериментувати. І size, тобто його розміри. Тобто, що я тут роблю? Фактично, я беру тут font, який був, те ж саме, але змінюю тільки size. Ось коли ми клікаємо, змінюється size. Ну, таке взаємодія кнопки і label. Хоч якась взаємодія буде, поки вивчили два компоненти. Ну, добре, подивилися. Ми можемо виставити, бачите, який а, тут font. Давайте його змінимо на italic. Italic. О, бачите, виглядає вже якось трохи косо. От, тобто, Ну, ну, якось так. Ну, тобто він, він реально змінився. Можете взяти інші фони і подивитися. Так, стосовно розміру, дивіться. Він тут. Давай перезапустимо заново з дефолтним, тобто не міняючи його. Бачите, ми виставили width сто. Тобто у нас сто десь так ось тут буде. А нам треба більше. Давайте я, мабуть, приберу цей, тому що він вийде за рамки самого нашого фрейму, то треба ще з цим маніпулювати. Давайте просто звичайним фонтом, він трохи менше. Хоча можна було би і тут size виставити десять або двадцять. Ну добре. Дивіться, що ж, що ж робити з таким? Так, такий випадок може бути. Якщо ви хочете змінити а, його size, так, його розмір підігнати під текст, ви можете це зробити. Навіть програмно дізнатися. Давайте подивимось. Є таке цікаве у лейби метод, який має назву getPreferredSize. Тобто дай мені розмір, який, ну, preferred, тобто цей, рекомендуємо, чи який мені потрібен відносно того, а, який текст всередині. Давайте подивимось, як це виглядає. Бачите, він повертає а, від сто п'ятдесят дев'ять. Для такого тексту повинно бути сто п'ятдесят дев'ять і height двадцять три. Тобто мінімальне, скільки для нього потрібно. Тобто сорок, ну нехай буде сорок, нормально. Але від двадцяти три більше, так? Від ста п'ятдесяти і більше. Ну давайте подивимось, поставимо, чи це правда так. сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Перезавантажуємо. Опа, все в нас влізло. Бачите? Тобто таким методом ми можемо дізнаватись, а, скільки нам треба виділити для нашого тексту. Якщо ми хочемо плясати від нашого тексту, а не від контейнеру, так? Контейнер виставили сто і нам пофіг, що там. Не влізло, не влізло, ну нехай фіг з ним. А якщо нам треба плясати від нашого розміру, ну, так, розміру нашого тексту, то ми можемо таким чином. Але дивіться, є цікавий нюанс. Давайте вам покажу. Якщо ви поміняєте місцями оці, а, те, що дай мені, який розмір мені найкращий, і додати в компонент, то розміри будуть отакі. О, тобто, пробачте, давайте вам сто. Що то я? Давайте ще раз. Поїхали. Бачите, сто і сорок. Чому так виходить? Тому що ми не додали його ще до фрейму. Ось таким методом ми додаємо до, до фрейму, і фрейм знає, як його відмальовувати. Ну, так, малювати. Він там всередині, під цим капотом, A D D визнає, визначає вже а, відносно цього компоненту, який в нього текст, чи потрібно там, ну, там багато логіка, логіка, якщо хочете подивитись, подивіться. Але поки ви цьому фрейму не поставили Цю лейбу, він не знає, як її відмалювати. О, коли він її вже відмалював, він вже сюди все завантажив, всі дані у лейби можете брати в цьому методі. Ну, такі, не один метод є, так, який ви можете брати дані потім, коли ви додаєте до фрейму. Давайте подивимось на наступний. Поїхали. Тут я показую MyLabel. MyLabel. Що це таке MyLabel? Клас MyLabel, який extends label. Так, ми можемо наслідувати компоненти а, A W T і з ними маніпулювати. Якщо нам щось конкретно потрібно, що ми не хочемо постійно робити а, ззовні, додаючи label, так, ми створюємо MyLabel і всередині створюємо методи, які будуть для кожного об'єкта постійно відпрацьовувати. Давайте подивимось сюди. Стосовно розміру, я хочу, я хочу додати сюди якийсь текст. От я у нас як був Do you like programming, і не хочу виставляти ніяких heights і widths. Ну, тут треба би і location додати, але зараз покажу, до чого суть. Ну і передаю сюди фрейм. Я не хочу замислюватися над том, який мені взагалі треба heights width. Сюди передаю супертекст, щоб він до самої лейби дійшов, так? Потім, щоб не запарюватись, не створювати тут лейбл, так, і не маніпулювати, я просто відправляю туди текст, і там все, це твій лейбл, все, е, твій текст, точніше, і ти з ним маніпулюй сам. Тобто мені не потрібно. Йдемо A D D, я виставляю локацію. Можна сюди передавати, до речі, локацію, так, не, ну, щоб одразу. А я тут, щоб не заморачуватися, можете собі самі передавати, <laughs> якщо хочете. Добре, добавляю. Спочатку добавляю, так, виставляю локацію, потім добавляю його, а, передаю цей фрейм, добавляю наш MyLabel і роблю set dynamic size. Що таке? Я одразу змінюю set size, це height і width, а, і передаю сюди get preferred size. Коли ми його додали, сюди в фрейм set preferred size робить наш MyLabel, і ми беремо get preferred size. Давайте подивимось. Бачите, do you like program. Що б я тут не написав? Знаки оклику сто відсотків. Все його відображає. Тобто він підлаштовується під цей текст. І я просто створюю MyLabel, сюди текст, і все, у мене клас. Ну, перейти сюди локацію. Ну, суть ви зрозуміли. Давайте далі подивимось. Тут є ще один цікавий. А, до речі, до речі, до речі. Дивіться. Бачите?
Підлаштовується. Це максимальний, а, ні, ще ось, максимальний. Він підлаштовується. А, навіть не просто під дефолтний, коли ми його створюємо, так? А він підлаштовується прям і під font. Чому? Тобто не сюди, не сюди, не, не сюди. Є базовий метод в лейбі. Так? Set the font. Set font, пробачте. Я йому роблю set font, сам собі там відпрацьовує зі своїм font ом, а мені важливо, щоб після того, як ти його додавиш, я роблю set dynamic size і знову підлаштовуюсь під новий твій font. Ми font ом змінюємо size і одразу підлаштовуємося під цей size. Тому і у нас виходить так. Оп, і маленьке, і велике. До речі, що не одразу не завжди відпрацює. Може не на клік ставити. До речі, я зробив не listener, а через адаптер. Бачите, і беру тільки те, що мені потрібно. Mouse clicked. Можна. Щось не, не підпрацьовується. Давайте mouse released. Може, буде сто відсотків відпрацьовуватися. Поїхало. А це щось clicked на сто відсотків. О. О, а це по боженьки. Все працює. Добре. Так, не label. А, в принципі, а, можете ставити, до, до речі, давайте подивимось. Bold, italic. Що такого? Heading baseline. Ух ти. Поїхали. Чим воно відрізняється? Ну, треба, мабуть, читати. Italic, bold, plain, Roman baseline. Давайте Roman baseline. Бо я, чесно кажучи, візуально не зрозумів. М. Типа так. Друковані літери. Здається, так більш-менш. Ну, прикольно виглядає. Можете з цим позабавитись. А ще, як ми спочатку сказав, і listener можете поставити на цю лейбл, а можете створити MyLabel і всередині маніпулювати з цими listener ами, щоб жодно, постійно їх не створювати listener и для кожного MyLabel. Наприклад, мені для кожного MyLabel, коли я створюю, я хочу, щоб було динамічне змінення розміру. Ви можете тут створити ще метод, який автоматично додатиме listener, наприклад, коли ми наводимо на наш label, ну, не знаю, потрібно просто так, наводимо. І count зробив. Наводили один, наводили два, наводили три, де, в принципі, що завгодно. Можете маніпулювати кнопкою по лейбі, так, ми клікаємо. А на нашу кнопку, і щось створиться з label. Якщо наводити на label, ось, е, то щось створюється з кнопкою. От така маніпуляція двохстороння. Тобто вже є два компоненти, ну, три компоненти, фрейм, <laughs> на якому це видно, так, але всередині нашого фрейму вже є два компоненти, які ви можете а, щось а, зробити, комунікацію якусь вже більш, більш-менш цікаву. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.